Приїхав із Херсонської області, з Нововоронцовки. Тут започаткував сімейний магазин. Возраст 68 років. Мені більше допомагає дружина, дочка, син.
Все обладнання, що ми отримали від "Голос Ромні", нам допоможе в сімейному бізнесу.
Щиро дякуємо за підтримку "Голосу Ромні". Нам допомогли вони, ми виграли грант. Це для нас дуже велика допомога. Якраз генератор, кондиціонер у нас і кава машина. Це все завдяки гранту. Деде Бах, Зор, Степен. Всім, ну, хто працює в цій організації, всім велике, велике ще раз дякую.